Temne Misto. Фея. Автор Темний кіт. Володимир увійшов до своєї квартири, знеможений після важкого дня в поліції. Його думки ще не зовсім відпустили його, як і постійний тягар, що давив на груди. Він відкрив шафу та глянув на яскраві, переливчасті тканини, плаття, які там висіли, мов мрії, що чекали на свій час. Ці кольорові вбрання манили його, і хоча він знав, що світ навколо не приймає його справжню сутність, серце його тріпотіло від надії. Володимир закрив двері і запалив світло. Ніч за вікном огорнула місто, як темне покривало, тільки луна віддалених кроків порушувала тишу. Коли руки його торкнулися до м'яких тканин, він відчув, як втома зникла, замикаючи його в безпеці його куточка. Він почав поволі вбиратися, відчуваючи, як кожен елемент одягу наповнює його справжньою ідентичністю. У дзеркалі він побачив себе. Це була не просто оболонка, це була його справжня природа, ті ніжні риси, які світ не дозволяв йому розкрити. Якби лише міг зняти з себе маску, щоб показати іншим, хто він насправді, сповнений світла і кольору. Володимир відчував, як за кожним дотиком одягу звільняється частинка його душі, яку він змушений був ховати під тиском суспільних стандартів. Згадка про сірі будні, де він мусив бути мужнім, не залишила в нього жодного спокою. Теж бурчання чоловічої ролі, що спотикається на кожному кроці, пригнічувала його. Але тут, у затишному порожньому просторі, він був вільний. Відбите світло в дзеркалі показувало дівчину, якою він мріяв стати, без страху, без осуду. Серце його билося частіше, коли він показав свій образ світу віддзеркалення. Він усміхнувся. Це була не просто мрія, а його справжня натура, яка прагнула свободи. О, як він мріяв пронести цю правду в світ, де луна його голосу розбивалась об стіни байдужості та нерозуміння. Але поки ніч ховала його в своїй темряві, він продовжував вдягатися, повторюючи цю магію кожного разу, як лише мав у цьому чимось бодай трішки щастя. Так Володимир, переповнений смутком і надією, стояв перед дзеркалом, наповнений контрастом чоловік і жінка в одній особі, замкнені в своєму маленькому всесвіті, сповненому кольору та болю серед тиші ночі. Але він не знав, що за ним потайки спостерігала фея. Вона ховалася в тіні, обережно спостерігаючи за його перетворенням, закохано дивлячись на нього з його справжньою сутністю, що нарешті почала виходити на поверхню. Фея відчувала, як її серце несамовито б'ється, коли вона дивиться на нього.